Замість професійних ПА та комерційних конструкторських розробок – проєктування військового реманенту. Так звані кішки та ялинки для розмінування, буржуйки та грилі, спеціальні конструкції для зброї. Ужгородець Ігор Коробчак – професійний хореограф та фотограф. А нині його інженерні розробки допомагають ЗСУ нищити ворога по всій лінії фронту.
У мене дві освіти. Одна, як мама просила, а друга для душі. Для мами я закінчив інженерно-технічний факультет, інженер машинобудування, а для душі в свій час мені сподобалися танці, я закінчив наше хореографічне училище. Навіть трохи сам потанцював, трохи навіть повикладав. Ніколи в житті не думав, що я буду займатися спецзасобами. Була потреба встановлювати зброю, її було багато поставлено минулого року, без триног, без кронштейнів для кріплення на пікапи. Це питання було відкрите і його треба було рішати. Нікого із зброярів нема, тому ця тема для мене дуже нова. Її треба осваювати з нуля своєю фантазією, своїми технічними рішеннями, своїми можливостями виробничими ми проєктували і робили те, що зараз маємо.
У невеличкій майстерні гамірно. Тут лазером ріжуть броньовану сталь. Майстри кріплять розібрані деталі в одну конструкцію, а інженери домальовують та удосконалюють попередні розробки. Допомагає Ігорю Коробчаку Олександр Копошко із Кривого Рогу. Чоловіки познайомилися уже під час війни.
Друзі з передової з перших днів почали мені просити дати їм якийсь захист, тому що до війни я займався складними сталями, і вони знають, що я міг би зробити для них якусь броню. Ми працюємо з броньованою сталлю, вона спеціалізована для захисту від куль, уламків, ну, те, що захищає і людей, і техніку. У тоннах сталі ми зробили десь близько 10 тонн, нарізали всякі, ну, виробів з балістичної сталі. Це починаючи з бронежилетів, бронеплит для бронежилетів, закінчуючи всі різними додатковими засобами захисту.
Розробки ж змінюють відповідно до запитів військових. Чоловіки кажуть, повномасштабна війна переформатувала майже усіх. І нині у своїй майстерні підлаштовуються під ті задачі, які ставлять не проєктанти, а ЗСУ.
Наші контактні особи, з якими ми спілкуємося, казали, що вони всі пікапи знімають все зайве і використовують для підвозу БК і вивозу поранених. Ця тема зараз дуже, дуже жива.
От це зараз треба закривати. Вона зараз якраз в роботі машина, яка мала бути не для евакуації, але вона зараз буде для евакуації, поїде для цього. Вона приїхала до нас з Англії з гнившою рамою. Зараз ми це все реставруємо.
Перед відправленням на фронт усі вироби тестують в умовах, наближених до бойових. Це і прохідність броньованого авто, і міцність плит, і надійність кріплення триноги чи рухомої турелі, і допоміжні спецзасоби для аеророзвідки.
Ми навіть зараз робимо якісь конструкції, наприклад, для зв'язку, для посилення сигналу, тобто якісь мачти, щось таке відправляємо хлопцям, все за потреби. Ми об'єднуємось із електронщиками, які скажуть нам, що нам потрібно, ми можемо зробити електронічну частину, а ми зробимо вже якусь механічну частину. І от зараз якраз у машині ми поклали на відправку мачту з антеною для посилення звичайного GSM-зв'язку. Зв'язок на війні – це дуже важливо. Зробимо зараз, от тут потестували, начебто непогано. Відправимо на фронт, хлопці побачать, подивляться, як воно. Скажуть, що добре, будемо масштабувати і відправляти далі.
Ігор Коробчак розповідає, що наразі нарікань від військових щодо спроєктованого ним не було. Однак кожна розробка потребує удосконалення, зважаючи на умови ведення бою. А це клопітка та відповідальна робота. Тому кожній звісточці з фронту щиро радіє.
Це швейцарський ніж. У світі буржуйок я таке вперше бачу. Не тільки будемо теплі обігріті і готувати собі на ній їжу, але й сушити одяг. Ще раз велика подяка від у нас всіх.
Велика подяка.
І слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Хочемо подякувати за інженерну технічну допомогу нашому підрозділу, а саме Капошко Олександру і Коробчаку Ігорю. Слава Україні!
Ось такі турелі допомагають легко керувати зброєю, а модуль обертається на 360 градусів, опускається та підіймається. Кулемет, встановлений на турель, може допомогти військовому прицільніше стріляти та знищувати броньовану техніку та повітряні цілі ворога.
Не треба недооцінювати суперника. Він використовує всі средства і засоби, які в нього дуже-дуже великі. Зараз йде марафон, да, на довгу дистанцію. У нас є талановиті люди, спринтери на коротку, а це на довгу. В цьому забігу виживе той, хто може сконцентрувати всі свої, акумулювати всі свої ресурси внутрішні і фінансові.
Аби допомогти фронту, чоловіки використовують всі свої знання, здобуті за мирного життя, і переконують, не зупиняться аж до нашої великої перемоги.
Багато людей не розуміють, скільки коштують ті набої, снаряди, логістика. Є звичайні побутові потреби. Якщо ви зателефонуєте і спитаєте, що вам потрібно, пічку зробити. Не питання, ми зробимо пічку. Треба там зробити якусь дрібноту, якусь там мачту, штангу, ну, щось таке, що воно не коштувало багато грошей, але воно допоможе якісніше виконувати, і люди на фронті будуть розуміти, навіщо вони там є. Їм там треба допомагати всіми засобами, які у нас є.
Звісно, виробництво деталей із металів та броньованої сталі – це не дешево, тому за потреби оголошують збори коштів. Накопиченням ж грошей не займаються, виключно для закриття потреб вояків. Чоловікам постійно допомагають друзі, фонд Наталії Холоденко, а ще спеціально створена громадська організація «Українські соколи». Усі ж охочі детально ознайомитися із виробами Ігоря Коробчака або хто бажає підтримати їхню ініціативу, можуть контактувати через мережу Facebook.